Всім доброго дня! Сьогодні у нас 28 березня 2024 рік. Сьогоднішній ролик буде наш цікавий тим людям, які займаються бджолами. <laughs> Не просто бджолами, а тих, яких є мед. І вони той мед реалізовують. І ще цікаво буде для тих людей, які хочуть підвищити рентабельність своєї пасіки. Про що буде мова? Мова буде про крем-мед, мова буде про кремовалку. Я вам показував раніше, ВВ100 зробили кремовалочку. Ну що я вам показав? Я її навіть не включав, тому що в мене меду немає. Але в мене є знайомий Олег Мороз з Полтави, він торгує на базарі, він займається теж ж медом і бджолами, і все. Кажу, мед є, є, хочеш ку собі крем-меду наробити? Хочу. Потестируй, познімай відік. І людям подивляться. Окей. В інтернеті кілограм меду, крем меду коштує по 600 гривень кілограм, я дивлюся, 250 грамові баночки продають, ну там 250, хто 300, ну в районі 600, 500, 600 гривень за кілограм продають. Да, треба запакувати в стекляну тару, да, треба його поколотити, да, треба його, коротше говоря, додати сублімірованих оцих вкусняшок, це, естественно, натуральні фрукти там, получається, либо ж там, що там додають? Малина, клубника, ну, сухі перетерті субліміровані, там іще багато чого, і імбир. То бомба, понімаєте? І ти додаєш, ну все одно ж, це виходить 500-600 гривень кілограм, це не 45 гривень за кілограм, ізвиніть мене. Ви скажете, та треба десь його продавати, так треба пробувати, так треба старатися, так треба, може, навіть на базар, я уверений, якщо ви виставите його красиво все преподнести і людям давати попробувати, то це бомба, це не соняшниковий мед, стає не соняшниковий мед. Кристалів зовсім немає. Як ото баби, знаєте, я ж теж торгував на базарі, каже, та це ти сахара наколотив, бо воно аж хрустить на зубах. Та я ж кажу, соняшниковий мед. Той. А коли крем-мед, він стає ідеально, він як паста, і ще як привкуси, оці імбир, там, та що хочеш, там і малина, і клубника, і стільки всього там різних цих, та воно стає бомбічне. Ця тема дуже класна, дуже класна тема для того, щоб збільшити рентабельність своєї пасіки. Виходних. А, кстати, мені прийшли решетки Нікот, кому треба. І через неділю будуть ромбуси, і 12-рамочні будуть, і ножики прийшли. Все, і до осені більше всього, що не буде, бо вже на виходних їхати на пасіку надо. Вже, блін, люди на пасіки роблять, я оце тут мотаюсь, то свої справи, то те, то се. Поїду на виходні, вже щось і познімаю, і почистити дні, ще позакривати треба, і поробити. Потім не буде коли вже продавати. Так що прийшли, кому треба, дзвоніть. І все, поїхали дивитися цей ролик. Все. Всім доброго дня. Зустрівся з Олегом Морозом в Полтаві. Передаю йому кремовалку від АВВ-100, він її затестить. Йому якраз кремет треба поробити. І зніме відео, тому що в мене меду немає, і кремет мені не нужен, бо я медом не торгую. Тому якби він відео це підготує саме для вас, і якраз буде нам відгук по цій кремовалочці. Все. Камеру передаю Олегові. Олег, голих баб не знімай.
29 лютого 24 року.
Значить, буду запускати кремувалочку від АВВ 100. Значить, тут у нас мед береться розпущений і буде додаватися заквасочка, яка представляє себе мілкозернистий кристалізований мед. Вилив майже 2 відра меду. Значить, мед не весь декристалізувався. Зараз з одного, ну, зілью відра в одне відро і декристалізую. І отакий мед у нас буде йти на закваску. Отакий мілкозернистий. Зараз буду його сюди додавати. Думаю, зразу, мабуть, і включу, тому що додають при включеному режимі міксування, для того, щоб він зразу по всьому об'єму розподілявся. Значить, як проходить сам процес запуску? Включається сам блок керування, показує температуру в приміщенні 20 градусів. Значить, рекомендують при понижених температурах, так що прийдеться відкривати вікно після запуску для того, щоб температура знизилася. Значить, режими кремування йдуть, мабуть, від години і до 98 годин. Я ось багато тут нічого не настроював. Значить, беру стандартну за закладену 48 годин, 45 хвилин стоїть, 15 хвилин працює. Нажимаємо і запускаємо. Все, тепер додаю, добавив заквасочку. Значить, такий процес іде. Закінчується перший цикл перемішування. Ось така у нього консистенція. Ось показує, скільки до закінчення циклу. Температура. І зараз показує, скільки взагалі залишається до всього циклу перемішування. Не перемішування, а всього циклу кремування. Закінчується перша доба. Мед має таку консистенцію. Значить, це працює. І закінчується друга доба, як працює кремувалочка. Значить, мед такої консистенції, верніше, такого вигляду. Значить, консистенція у нього отака.
Ось зараз пробую на смак. Ну, скажімо так, на даний момент поки звичайний мед, тільки мілкокристалічний. Значить, сьогодні закінчується третя доба. Як працює кремовалочка. Значить, крем-мед має такий вигляд. Тобто це однорідна маса світлого кольору. Значить, скажу вам, це брався соняшниковий мед. Його в мене в відрах небагато, але він є. Значить, привіз я його, коли привіз, та то, що продавати на базарі, але там такий кристал, він не крупний, але ну, такої він форми, коли його їсиш, то навіть горло дере. Зараз і смак покращився цього меду, і кристал ось цього абсолютно не відчувається. Так що я думаю, що за кремовалкою це майбутнє. Сьогодні закінчується четверта доба. Як працює кремовалочка. Значить, меду такої консистенції на даний момент. Потрошку починаємо набирати і веземо на базар. Сьогодні вже пішла шоста доба. Як готується крем-мед, має таку консистенцію. З кожним днем робиться все густіше і густіше. Хвилі ще більші йдуть. Ось отак. Майже не переривається.
Значить, буду сьогодні відбирати зразок для того, щоб розуміти, при якому терміні кремування, чи буде розпадатися, чи буде кристалізуватися, якої консистенції мед буде залишатися. Сьогодні шоста доба, як мішається крем-мед. Відбираю пробу для того, щоб розуміти сам процес кремування, як буде показувати себе мед після кожної доби кремування. Значить, були забрані проби на четвертий день, на п'ятий, сьогодні на шостий. Значить, крім цієї проби, значить, був вже забраний мед для перемішування сухофруктами, не з сухофруктами, а сублімованими фруктами. Консистенція дуже така гарна, приємна, смак нормальний. Саме більше подобається імбир з лимоном, він такий найбільш ярко виражений. Значить, зробив полуницю, малину, імбир з медом. Я перемішую міксером. Крем-мед, в принципі, готовий вже. Просто по всьому об'єму перемішую сублімовані ті фрукти. Сублімовані фрукти — це перетертий порошок цих фруктів. Ну, тепер будемо знати, який у нас на шостий день сам крем-мед. Значить, чим довше він кремується мед, тим більше повітря проникає в саму його структуру. Тобто ми бачимо, що вже ці бульбашки повітря спливають. Ну, на даний момент поки це все. Значить, пройшло 7 діб з початку кремування. Значить, отака консистенція у крем-меда. Значить, це виходить 100, значить, виходить 40 хвилин він відпочивав, і ще через 5 хвилин включається, мабуть, вже останній цикл.
Значить, буду вже потроху зливати і буду міксувати з сублімованими фруктами. Отак він виглядає. Така у нього текучість. Значить, відро набирає 4 кг. І потім, згідно рецепту, сублімовані фрукти.
Так, пройшло, коротше говоря, скільки пройшло у нас? Пройшло неділі дві, може 2,5.
Дві.
Забрав я в Олега Мороза, забрав цей, як його, кремовалку. На пасіку ми до нього попадемо, так і ось через недільку поїдемо точно. Кремовалку забрав. Кремет получився, Олег, чи ні?
Да.
Получився?
Да, настоящий крем-мед. Це з фруктами.
І з тих кстати, чуєш, а субліміровані, це вони сухі фрукти, ну натуральні, не хімія там яка, да?
М'якусенький. Да, натуральний.
Добавляється.
І получився настоящий крем-мед, настоящий, м'якенький, бомба.
Подивимось, що ти нас знімав. Чуєш, скільки треба колотити його днів? 3, 5, 7 днів. 7? 7 днів. Коротше, бомба.
Коротше, хто скільки хоче, скільки й колоти.
Не знаю, Олег ось угостив мене, <laughs> Владимир Івановичу, і там інженер якийсь там, да, конструктор.
Ну, конструктор, наверное, чи інженер.
Угостив усіх, я спробую і скажу теж свій отзыв. Ну, я бачу візуально, що класно. Ну, ти такими продаєш конкретно, це продавати ти теж будеш такими баночками.
Да.
Бо люди, я бачу, там беруть як таке манюньке, воно таке, ну, дві ложки і нема.
То називається порнографія, тому що людина повинна прийти або 250 мл, або півлітра.
Ну.
Купила, їсть і насолоджується, а не поплямкала, викинула, забула про нього.
Для більшої рентабельності пасіки і збільшення доходу, я рахую, що це класний варіант. Люди, хто займається, попробуєш, коротше, як там будуть брати, тоді може.
Ну да. Треба ще, щоб люди знали, що воно таке крем-мед.
Ну да, що буде крем-мед, крем, це значить якась хімія, буду матимуть.
І тільки, щоб він був крем-мед, а не збиті отими дрелями, як почав дивитися там, що вони там таке творять, це просто мраки.
Я збивав дрелькою. <laughs>
Він його там збиває, потім в нього воно робиться як камінь, ну це не крем-мед. Крем-мед отакий, ось. Цей збитий вже скільки? Днів 10, мабуть. Ось, м'якусенький, м'якусенький.
І не дубіє, ніде нічого.
І вкус совершенно другий, бомба.
Та ти що, бомба. Ну, а на базарі так щось пробували люди, ну, як інтересно, ну, от такі люди, які в тебе постійно твої клієнти.
Ну, от йшли, наприклад, одні там непостоянні, і йшли там одні люди. І, та що це у вас таке? Мед з фруктами. Значить, питає дитину, ти, каже, будеш їсти? Я поки вона та дитина думала, стоїть, не розуміє, що.
Угу.
Я беру їй пробничок, на, вона раз, плям, да, все.
Ну, а так, ще ти ж не сильно ще продавав, ну все одно, що більше людям подобається, там смородина, там, чи ще не поняли, да?
Ні, ще це, ні. Я смородину не брав.
Чуєш,
Смородина це дуже просто. Це я взяв черніку, потім голубіку, імбір, обліпиху.
І клубніка, маліна.
Угу.
Такі самі.
Ну, я тобі хочу посовітувати, у Віталіка закажи якісь такі наклейки сюди, поняв? Воно чи похустує, воно би понятно хоча б, що це буде. І, ну, взагалі так бачу, видно, що це маліна, це смородина, там голубіка чи що.
Голубіка, голубіка, лохина.
Голубіка. Лохина. Коротше, супер. Все, кремовалка справилася.
Справилися.
Якісь доработки будуть по кремовалки, бачите, так і должно бути.
Уже доробили, уже доробили.
Да. То есть не просто його продавати, зробити і продавати, і хер його знає, як воно там чи робить той креммед, чи не робить. А коли людина, ось пасічник, його поробив, він потестував, передав на завод інформацію, виправили, зробили, і все, і готово.
Не то, що виправили, я побачив просто, як би було воно краще. Я ж теж конструктор, я інженер-конструктор. Ну, це не мій зараз профіль. Тобто я подивився, підсказав чоловіку, вони зрозуміли, що я їм розказав, що їм показав, і додали, і я думаю, що воно буде ще краще.
Супер. Все, Олег, спасибо тобі за помощь. Хай тобі щастить. Ми на пасіку ми на тебе приїдемо, наконець-то. Ось якраз потепліло, підсухло, і можна побачити. Це як воно там, не баквас, як там. Це кордован. О.
Та що на нього дивитися, кордован.
Та ні, мені інтересно подивитися, що там за кордован. Чи не такі вони злі, як оті італіянки, які в мене були.
Ні, ні, ні.
<laughs> Люті, що вони й камеру готові з'їсти були.
Ні, нормально. Материнка перезимувала, розплода до сих пор немає. Коротше, нормально.
Ну все. І пакети в тебе будуть на продаж.
Да, будуть.
Кому цікаво, телефон Олега залишу. Ми то на пасіку попадемо.
Пакети, матки, все.
Пакети, матки. Коротше, приїдемо на пасіку, подивимося, що там за бджоли. Тим більше їхати тут, блін, 5 минут, а ніяк не можу вибратися. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. І дякую ще раз Олегу Морозу за допомогу. Все, пока. Коротше говоря, я взяв з імбирем, то я вам скажу, це бомба. Я ось в Олега ще поїду куплю, тому що в мене меду немає і колотить немає ще з чим. Жінки понравилось дуже, особливо, як їсти такий він трошки приторний, як з імбирем. Ну, коли в чай, це бомбічна бомба, я вам скажу так. Ну, і лісові ягоди там, і те все вообще, це просто, ну, понімаєте, це не то, що там придумаю, ну, соняшниковий мед їсти, воно не дуже їсться. Він класний мед, полезний, все, ну, блін, його ні на хліб не намажеш. А якщо оце якась клубничка, малинка, там іще якимсь там черніка, чи що там іще він давав. Це, понимаєш, це бомба. Ось з імбирем теж бомбічна бомба, я вам кажу. Я вам кажу, що треба робитися і треба пробувати. Хто хоче розвиватися в цій темі. Хто не хоче, звісно, бочки вони нікуди не дінуться. Бочками все одно прийдеться здавати, бо ти ж у вас не продасиш крем-мед. Але, в принципі, це тема робоча, я ж кажу. А кому цікава кремовалочка, до речі, да, дзвоніть, замовляйте кремовалку і зробимо вам, відправимо. Дуже класно, да, вона трошки грошей стоїть, але що ти зробиш? Дешево в нас нема нічого. Все, ребята, погнав я, тому що ділов багато. А на виходних я їду на пасіку. І ще не забувайте, що прямий ефір же ж буде, і розіграємо же ми ту воскотопку сонячну. Я не забув. Ви думали, я забув. Все, пока.